Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект переобладнання подачею палива на тросі, як в новому зразку вже. Це можливо зробити і на малу кабіну, і на велику. Як ви бачите, от два троси, вони відрізняються по довжині. Педальку ви можете використовувати вашу або придбати у нас окремо. Так, що туди входить? Ну, сам трос, це зрозуміло, так, отак він виглядає. Довший це на велику кабіну, той, що коротше, це на малу кабіну. Потім отакий от комплект поєднувачів тросів йде. І два кронштейна. Один йде під кабіну, інший під стартер для кріплення. Це і все. По вартості цей комплект коштує 1650 гривень. Друзі, для замовлень можете звертатися за цим номером. Кому цікава доставка замовлень у Молдову, звертайтеся до перевізника Сергія, щоб з'ясувати, скільки коштує доставка вашого замовлення в вашу країну. Кому цікаво Литву та Латвію, звертайтеся до Володимира, будь ласка. Так, друзі, також дивіться, що у нас ще тут. Якщо вже тут заказую, так от покажу, це по навіски. Механізм задньої навіски у нас тут розкладений. Дуже-дуже багато запчастин, виробники різні. Можете звертатися, замовляти. Так, що ви розуміли, тобто вибір у нас дуже-дуже багатий. Тут є і оригінальні запчастини, є запчастини неоригінальні, тобто, ну, в більшості це Україна буде, або все ж таки оригінальні запчастини. Так, це от у нас і штоки на циліндри є, на соті. Так, друзі, дякую вам за перегляди. Знову ж таки нагадую, що в інші країни, Литву, Латвію та Молдову можемо відправляти замовлення. На все добре вам. Дякую за перегляди.